Ми зараз говоримо про ці умови, про які написала The Wall Street Journal днями, що дійсно Україна має офіційно визнати Крим російським, де-факто окуповані території окупованими. Віце-президент США публічно говорив про те, що лінія розмежування приблизно буде тією, якою зараз вона є, але він, наприклад, зазначив, що кожна сторона має чимось пожертвувати. Ти кажеш про те, що у Росії не так багато жертв просять, а всього-навсього контроль над Запорізькою АЕС. Чи можемо ми серйозно ставитися до цих умов? Тому що Володимир Зеленський говорить про те, що офіційно пропозиції там визнати Крим російським не було. Як тільки такі якісь пропозиції будуть, відповідно буде реагувати і офіційний Київ. Тобто, чи можна це сприймати всерйоз, чи можна це рахувати навпаки якимось політичними е, плітками? Та наскільки от ми маємо ставитися серйозно, бо ми ж про це говоримо в ефірах, до тієї інформації, яка зливається через західні медіа?
Ну, ця інформація <clears throat> в більшій мірі відповідає дійсності, і е, українська сторона зараз е, намагається маневрувати і не давати конкретної відповіді, е, посилаючись на те, що начебто пропозиції не були озвучені формально офіційно, лише для того, щоб не під, підкидати хмизу до, до цього багаття, тому що і так будь-які коментарі з українського боку від офіційних посадовців сприймаються дуже гостро в Вашингтоні. Але ці пропозиції були отримані, були отримані не тільки українською стороною. На них так само, не згадуючи напряму, про що йдеться, реагували офіційні посадові особи наших партнерів. Була навіть офіційна позиція Міністерства закордонних справ Франції, яка, ну, очевидно, для всіх, хто аналізує або приймає безпосередню участь в цьому з боку державної служби, була пов'язана з тим, що Франція не згодна з тим, щоб розділяти питання територіальної цілісності України на Крим, на окремо інші якісь області, що це сукупні, сукупні речі, які не підглядають, не підглядають, не підлягають жодному торгу. Але Україна розуміє, що від того, що зараз ми напряму в лоба будемо це коментувати, позиція Америки не зміниться. І я думаю, це просто такі своєрідні уроки інформаційні, що навіть для українських медіа, я спостерігала буквально вчора ввечері, сьогодні за коментарями для українських медіа, українських посадовців, я бачу, що вони уникають свідомо коментарів, але при цьому це не змінює факту, що ці пропозиції на столі і що вони обговорюються.